Як хліб до столу прийшов. Одного дня колобок лежав на підвіконні і подумав, хто ж він такий і з чого зроблений. Піду я у когось запитаю, подумав колобок. Колобок побачив сонечко і попросив розповісти йому, як хліб на столі з'являється, з чого все починається. Весною поле орють і кидають в землю зерно. Так сіють хліб. Хлібне поле велике і красиве, говорять, золота нива. Прийшла пора, збирай урожай. На поле виїхав комбайн. Зранку до глибокої ночі йде збирання хліба, аби не втратити жодної зернини. Потім зерно відправляють на елеватор, там його сушать і сортують. Ось у таких вежах зберігають зерно. Далі шлях зерна лежить на млин. Там зерно перемелюють на борошно. А ось про такий млин ви, напевно, читали у казках. Потім борошно везуть на хлібзавод в спеціальних машинах. А вже на заводі печуть смачний хліб. А колись хліб пекли у таких печках. Ну ось і магазин. Там ми купуємо хліб. Сів колобок і замислився. Як багато людей важко працюють, щоб хліб був на столі. Отже, хліб усьому голова, і наше життя неможливо без нього. Тому ми повинні його берегти, шанувати важку працю хліборобів.